Чудова погода запанувала наприкінці тижня. Для православних вірян ця неділя особлива. Саме в цей день вони вирушають до церкви, аби освятити вербові чи пальмові гілки. Настоятелі кажуть, обмежень немає, адже цей день також несе назву цвітного.
Сьогоднішній день ми бачили, що дуже багато людей, особливо діток, приносять до причастя, приносять до храму Божого, тому що люди турбуються у цей сумбурний час про е, своє духовне становище, про своє життя, про своїх дітей, про своє майбуття. А ми знаємо, що без Бога майбутнє побудувати неможливо.
З цим днем пов'язано багато вірувань і традиційних звичок. Наприклад, першими в церкві намагалися вхопити вербові гілки діти і молодь, адже за давніми віруваннями, кому дістанеться найбільше, той буде найщасливішим. Потім хлопці і дівчата ходили по вулиці з гілками верби і били свяченим зіллям один одного, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є», за тиждень Великдень. Освячену вербу приносять додому. Кажуть, вона приносить добробут і захищає оселю. Навіть ті, хто серед року не знаходить часу на церкву, кажуть, пасхальні свята пропустити не можуть.
Хотелось бы, конечно, чаще, но не получается в связи с тем, что работаем. Но стараемся посещать э, праздники все, э, служения, да, э, потому что сейчас очень тяжелое время, и кроме веры ничего не помогает. Поэтому надо верить и надеяться только на Бога, потому что надеяться в этой жизни больше не на кого.
А хтось саме з цього року воліє стати ближчим до церкви. Вважають, що гармонію і спокій у теперішній час можна знайти тільки тут.
Взагалі в церковних святах дуже погано щось розуміємо. Ну, хочеться до цього йти, вірити. Ну, хочеться повірити, що ця гілочка верби нам дасть здоров'я всім, миру, принесе любов в кожну родину. Ну, більше, більше, мабуть, асоціюється з цим, з чим світлим, добрим.
І ось нарешті той момент, котрого чекали всі присутні, почулися перші дзвони. З молитвою і благословенням священники окроплюють вербу. Кажуть, цього дня вона має магічну силу. Вважається, що прихожани, котрі принесуть її у свої домівки, отримують благословення на увесь тиждень.